Всім привіт! Ну що, сьогодні ми з вами зробимо букет із тюльпан. Ось я вже відсадила тюльпани. Що стосується тюльпанів, я дам посилання на відео, де ми робимо тюльпани, і ще в процесі ми будемо їх безліч робити. Ось тут у мене вже вони опудрені, це вже чекають, тому що у мене один букет замовлення на таке різноманіття тюльпанів, не моногамний букет, а навпаки, ну, захотіли, щоб багато різних кольорів, розмірів, ну, ну як в природі, припустимо. Тому що іноді я бачу букети, вони ну прям один в один, ну якось не, не, ну, не, <laughs> не, не так. Тут у мене листочки ще, такі доповнення. А, до речі, хочу показати ось теж листочок, щоб ви е, знали, дивіться, ось так він зроблений, він уже опудрений. А, е, ну, десь уже, навірно, в контейнері він у мене неділю лежить. Ну, ось я хочу показати, як він виглядає. Дивіться. Він не такий, що ну, він їстівний, його спокійно можна їсти, він класний. Чудовий. Ой, ну вже в контейнер не буду. Ще забула показати, який він е, м'якенький і гнучкий. Дивіться, нічого не обламується. Якщо у вас маса правильна, то з ним все добре. Дивіться, я його гну, він гнеться. Все добре. Ну, я ж кажу, неділю е, лежить уже в контейнері. Тобто не пересушуйте на, в кімнаті, особливо, якщо у вас дуже сухе повітря. Так, далі ми е, зробимо з вами підбукетницю і так як у мене два букети на замовлення, один такий весняний різноманіття квітів, а другий буде моногамний, білі троянди, хотіла, вічно я їх трояндами <laughs> називаю, вибачайте. Білі тюльпани, листочки будуть зелененькі, і ми зробимо ще з вами одне доповнення. Це буде дуже цікаво, і для цього нам знадобиться ось така лапша. Це рисова лапша, ми зробимо на рисовій, на рисовій лапші такі. І або, пам'ятаєте, ми з вами фарбували макарони. Ось так, на, ось таким чином. Оце нам теж знадобиться. І ще листочки я роблю двома насадками. Для е, тюльпан я беру е, ось ці насадочки, це хвіст русалки. Посилання я дам під відео, де я купила їх. Е, і е, велику насадку це будуть йти на великі а, тюльпанчики, а менша насадочка на маленькі тюльпанчики. Мені більш за все нравиться для тюльпан саме ці насадки. Вони, ну, якось пасують і схожість дуже висока. Ну, ось я вам покажу. Зараз я візьму вже опудрену, дивіться. Бачите? Трошки пудру треба зняти. Ось такий листочок. Так, все. Робимо зефірчик і приступаємо до роботи. Я вже почала відсадку, як бачите. Ось, дивіться. Насадочка, зараз протру, хвіст троянди і робимо наші листочки. Нажимаємо на мішечок, притискаємо, потім вже в кінці відпускаємо тиск і просто витягуємо. І тоді у нас буде все красиво і чудово. Ой, це я вже задивилася в камеру. О, дивіться, бачите, я обрала і все ок, все добре. Ще до наших тюльпан ми зробимо з вами м, такий хіперікум. <laughs> Це так називається е, такі, такий декорчик, який е, завжди додають в букети. І е, я, е, на чому його зробити? Е, тут е, маса варіантів. Можете взяти соломку, але вона буде така груба. Ну, я не буду на соломці це робити. Можна взяти наші макароніни профарбовані. Ну, зроблю одну на макароніні, я вам покажу. І є такі рисові, е, рисова лапша. Вона є, ось дивіться, вообще взагалі така тоненька-тоненька, але вона така, ну, потужна, вона не, не так просто ламається. Ось зробимо на ній пару штук. Ну, я на ній буду робити, тому що мені більш за все подобається, вона е, геть незамітна і е, ну, класно виходить, дуже-дуже ніжно. А є ще ось така лапша, ось, бачите, ну, така якась. Вона пласкенька. Та що ж таке? А, вибачайте, <laughs> собачки в мене. Вона пласкенька і на ній теж дуже-дуже удобно. Так, ну що, починаємо? Так, я замішала, профарбувала, точніше, зефірну масу, ну, такий, ну, я хотіла в червоний, ну, получився такий рожевий, красивий. Ну, і робимо наші декорчики. А, дивіться, я взяла насадку трубочка, таку маленьку, можна просто акура-, обережненько е, зрізати мішечок і зробити нею. І робимо ось такі е, наші ягідки.
По дві, по три штучки, як вам захочеться. Там ще в них є це, оцей хіперикум, він ще є з листочками, але можна профарбувати ту ж рисову лапшу теж в зелений колір. І, ну, я думаю, що без листочків буде ніжніше. Або можете додати, ну, такою маленькою насадочкою листочок, можете додати ще. Ну, ось дивіться, ось так воно виходить. Так, але е, я хочу трошки по-іншому, більш ніжніше. Тепер я спробую на ось цій пласкій. Фактично те ж саме, а, ну, вона просто більш така пружка. А, і ну, більш устойчива, я б сказала. Хоча і та тоненька, вона плотненька, не ламається, нічого з нею не відбувається, ну, все чудово. Можна просто ягідки, а можна утоплювати, ну, от робити як м, заглиблення такі, да? О, дивіться, як класно. Так, і спробуємо на тоненькій оцій. От вона мені більш всього подобається. Чому? Тому що а, взагалі не видно м, наших, е, ну, вона як повітряна така. Можна просто по дві ягодки зробити. І ось таким чином робимо декор, <clears throat> який надасть, о, це такий, ну ладно, хай буде. Надасть нашому букету а, такої вишуканості. О. Зараз ще раз один раз покажу, і фактично далі ви вже будете продовжувати самі. Точніше, я буду продовжувати <laughs> сама, а ви вже потім, якщо що, будете робити. І ось таким чином. Невеличкі, вони маленькі. Можна по дві, можна по три. І ось так, обнімаючи нашу а, а, квіточку, точніше лапшичку. О, дивіться, як класно. Ну, побачимо, як воно в букеті. Все, я далі продовжую сама. Тут нічого важкого, а, як кажуть, simple the best. Все геніально просто. І робимо ось такі штучки. Сідаємо перед телевізором, періодично підігріваємо а, нашу масу і можемо їх наробити хоч сто штук.
Так, є. І ще хочу трошки показати е, стосовно опудрення. Ну, дивіться, я беру тюльпанчик, він у мене такий вологий. Тепер я е, опудрюю його е, обережно е, пудрою. У мене тут декс, е, нетаюча цукрова пудра і трошечки крахмалю тапіоки. Можна кукурудзяний крахмаль. Ну, ось такі варіанти. Тепер обтряхую і беру і трошечки прижимаю його, тобто формую. Убираємо ось ці всі якісь, ну, те, що нам не подобається, і робимо його ось таким красивеньким. Далі, <clears throat> я дуже бачу, багато бачу на квітах багато пудри, яка не струшена. Дивіться, ви можете, звісно, обтрусити гарненько їх е, е, віничком, кісточкою, да? А можна ще, у мене є такий кондитерський фен, і я беру, на холодне повітря ставлю і вмикаю, і повністю проходжу квітку від, може, на більші еті. Ну, коли, я вам скажу, коли їх багато квітів, то я просто вмикаю на максимум і швиденько жух-жух-жух-жух-жух. Так, пил е, іде, протирати потрібно, ну, але ж все ж таки. Все, е, в принципі, ось давайте я ще вам покажу ось такий тюльпанчик. Зараз я його припудрюю, тому що, ну, щоб воно не прилипало, щоб воно не липло до рук. Е, в будь-якому випадку, якщо в коробці воно там е, трошечки відтане і е, все одно буде липнути. Так, стряхую, убираю якісь там свої загагулінки, або те, що юбочки якісь, те, що мені не подобається, можна тут там прижати. Все, взяли фен, обдули і дивіться, нема ні єдиної, вони вже не липнуть, вони опудрені, але немає жодної пилинки пудри. Тоді ваші е, вироби будуть, е, е, ну як, здавати, вишуканіші будуть. Ну, не буде отих комків е, пудри, цукрової пудри. Тому ось, так, ось таким чином, ну, я гадаю, що це все дуже класно. Так, ну що, в принципі, ми все зробили. Зараз я все доопудрюю і починаємо збирати. Так, у нас все готове для збору. Стосовно підбукетниці, Ви відразу після цього відео ви побачите, як я роблю такі підбукетниці. Там буде таке детальне відео повністю, як що зробити. Далі, тюльпанчики ми зробили, я взяла тільки білі і з зеленими листочками. Ще хочу заакцентувати увагу, тому що дуже багато дівчат заморачуються, що вони не ідентичні і так далі. Дивіться, у мене тут я зібрала тюльпани з різних замісів. Вони абсолютно різні, висоти, форми і так далі. Я хочу зробити ось в такому варіанті, щоб ви дуже не заморачувались. Я поясню чому. Ви в природі колись бачили один в один в тютельку однакові тюльпанчики. Я не бачила будь-якої квітки, я такого не бачила. Ну, якщо ви хочете, ви можете це зробити. В принципі, це можна зробити, ну, але в качестві того, що я вам покажу, я не буду заморачуватись, я вам покажу саму ідею і як це можна зробити класно, чудово. І навіть дехто мені скаже, там не ідеальні і так далі. Ну, ви знаєте, це все їстівне, і воно не може бути ідеальним, і хай воно буде таким. Ну, я в цьому плані не хочу е, впадати в істерику е, із-за того, що в мене якийсь тюльпанчик вийшов чи не вийшов. Якщо взагалі там не вийшов, ну, тоді, ну, звісно, можна його з'їсти. А так, е, саме ось таким чином я хочу вам показати, як зробити шикарний букет. А, так як ми робимо з декорчиком, а, я нічим не фарбувала, це е, суто е, білий зефір, просто з зеленими листочками. Ось такі я наробила, дивіться, декорчики. Зараз я ще вам покажу ось де. Дивіться, я ще зробила, ну, от у вигляді листочків такі. Це у нас ягідки, да? А це листочки. Ну, тобто, і саме на оцих тоненьких, на тоненькі лапшички, воно саме класне виходить. Вони невидимі, вони чудові, вони, ну, прям, ну, мені дуже подобається. Тому що ось я покажу, дивіться, ой, зараз, це я не, їх ще не опудрювала, вони такі свіженькі, прилипають. Зараз одліплюсь. <laughs> А, дивіться, ось. Ну, на макароніні воно дуже, ну, я б сказала, грубо виглядає. Ну, геть грубо. Мені не подобається. Я таке не буду робити, я його навіть відставлю, хай там десь лежить. Ну, ось можна на цих пласкеньких ще теж, теж робити, ну, але теж грубіше. Можна от на таких тонюсіньких, і буде все вообще ульот. Так, ну що, поч... Ой, опять знов прилипла. Ну, ну, ти бачив таке. А?
А, починаємо. Щас, ладно, хай лежить. Ще нам потрібні будуть зубочистки і починаємо збірку нашого букету. Я покажу в прискореному вигляді, де щось може виріжу, тому що ну навіщо вам дивитися, як зубочистки встромляються <laughs> і насаджуються. Єдине, що я спущу, щоб вам було видно, я поставила такий столик. І ось так ось е, спущу нашу підбукетницю і починаю збирати. Так, камеру регулюю і починаємо відсаджувати наші тюльпанчики. Як зазвичай, ми встромляємо наші зубочисточки і ставимо наші тюльпанчики. І поїхали. Я останнім часом іду ось таким чином, щоб отут можна було потім уже завершити. Тому, ну, я думаю, варто таким чином і вам робити. Все, поїхали! Ось такий букет ми з вами зібрали. Дивіться, як класно він виглядає. І е, тепер можна його залишити і так, буде чудово. Але я обіцяла дівчатам е, зробити такий, саме такий букет з такими е, червоними цяточками. Ну, але вони не дуже червоні, але е, нічого. Е, можна і рожеві, ви зробите червоні. І ось так беремо і ставимо. Вони ще стабілізуються, вони такі свіженькі ще. Їх теж можна, до речі, взяти і <laughs> з'їсти. Ну, не з макароніною, а, звісно, з, просто стягнути собі і з'їсти. І тепер ставимо ось такі декорчики. Також їх можна, дивіться, якщо у вас інший букет, ви можете кольорами гратися, можете зелені. Якщо у вас червоні тюльпанчики, можна зелені, фіолетові оці штучки зробити. Але от червоне це фактично воно гарно на білому. І ось таким чином ми ставимо. Я просто втикаю. Ой, зламала. Ні, не зламала, не вспіла. Втикаємо просто в якусь квітку та і все. От.
Все. Щас я довтикаю, щоб вас не затримувати, бо я ж хочу, щоб і бачити, щоб воно було красиво і не на, і не багато, і не мало. Ну, але ви вже бачите, яка це краса. Да, бо тут потрібно покрутити. Дивіться. Вау, клас! Щас я дороблю і повернусь до вас. Ви тільки подивіться, як це виглядає. Це взагалі, ну, по-перше, дуже ніжно, дуже класно, біленьке, ніжно-салатовенькі листочки. Зараз я поставлю на стіл, щоб вам показати. А, ось де, дивіться. Боже, яка краса! Мені прям дуже подобається. Ну, це буде такий вишуканий подарунок. І ось вам результат. Сюди відкриточку, ну, я ще причеплю. І взагалі, ну, це просто нереально красиво. Дивіться, як класно. На сьогодні все. Робіть, творіть. Ну, просто, легко, чудово. А, як ми упаковуємо, будемо, як ми робимо упаковку під, як я роблю упаковку під букет, буде в наступному відео. Тому на сьогодні все. Не забувайте про лайки, коментарі, підписки. Не забувайте, що я збираю на камеру. Якщо е, хтось хоче, може задонатити мені на нову камеру, щоб було е, краще все, е, зйомка була. Все, люблю вас, до зустрічі, пока-пока!